Доброго дня! Знімаю відео на канал Спекулянт. Віталя, добрий день. Е, зробив я шнек ось такий. Це в нас п'ятиметровий, е, сто десята труба. Е, він предназначен, ну, для підгрузки ж, там газони, зіли, камази і для протравки. От така профільна труба тридцять на тридцять, уварюється кусочок п'ятнадцять сантиметрів. І отвір для, чи для шланга, чи для форсунки. Зрозуміло. Так же само, як і на здорових сто шістдесятих, я думаю, видно, ось де стоїть підвісний. Тут така поролонова втулка. Не боїться він ні влаги, не боїться нічого. Ось із таким шківом. Е, він їде на Кременчуг, тобто сто сорок кілометрів від мене. Е, коштує він такий шнек п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, не знаю, зараз в останнє время, що то почали люди дзвонити, там, розказувати мені, що в мене дуже великі ціни, там, що я почав барижничати і так далі і тому подібне. Ага, все, друге відео, ждіть. Так, і друга частина відео. Е, начали так, е, дзвонити люди непонятні які, ну я думаю, що це просто теж виробники шнеків. Е, теж там, типа, те, там, ви там завишені ціни, я там дзвонив там кудись, там, у мене отака ціна, там, у то, у, а от у того там така ціна, а у вас що то дуже там дорого, типа, що це за шнек, який коштує п'ятнадцять тисяч гривень, типа п'ять метрів там, і шківом, це дуже дорого. Люди добрі. Е, Кожна людина вважає свій труд, як вона може. Тобто, в мене ціна така. Е, Я нікого не заставляю, щоб у мене купляли ці шнеки. Тобто, в такому плані. Мені все одно. Е, ну, тобто, людина заказала, зробив. Заказала там дробілку, я зробив дробілку. Мені все одно. Тобто, е, по суті, узяти даже, наприклад, от, е, другий місяць е, двадцять третього року я не сижу без роботи. Тобто, постійно в мене є робота, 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 робота. А це вже, як кажуть, е, вже сама людина повинна вирішувати для себе, чи, чи їй дорого платить за шнек, чи там недорого, чи що він там зроблений. От якщо він там зроблений із хорошого металу, ну чого його не взяти? Отут шестерка, тут тройка, труба тройка, чого не взяти хороший шнек? Я ж кажу, рішайте, кому дорого, то дорого, кому дешево, заказуйте, будемо общатися. Добре, до побачення.